Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Христос воскрес, Ілоне та наші глядачі.
Воістину воскрес. Отже, читаємо Євангеліє від Іоанна. Був один царедворець, у якого син хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус прийшов з Іудеї в Галілею, прийшов до нього і просив його, щоби пішов і зцілив його сина, бо той мав померти. Отче, припинюсь одразу читання і запитаю, що це за царедворець був? Чи знаємо ми щось про нього? І взагалі, що це за посада така в древній Іудеї, царедворець? Це ж висока якась чи ні?
Ну, скажімо так, ну, достеменно так важко точно описати, що входило в його обов'язки цього царедворця. Але з Євангелія ми знаємо, що їх було декілька, тобто, і взагалі в кого він був? Ну, звичайно, якщо ми говоримо про царя, то на той час це був тільки один цар Ірод, який потім і судив Христа. Ну, коли Пілат до нього відправив, хотів позбутися цієї справи, розбиратися, винен Христос чи ні. Коли Пілат почув, що Ісус Христос з Галілеї, то він його і відправив до Ірода, тому що Ірод тоді завідував Галілеєю, хоча жив в самому Єрусалимі. Ну, якби там йому віддали ту частину під управління, ну, такий маріонетковий цар. Так от, це був один із його царедворців. Я так розумію, ну це ж не сказано, що служака якийсь чи там воїн, але це, я думаю, що навіть царедворець, якщо ми візьмемо там середньовіччя, чи навіть там уже 18-19 сторіччя, то все-таки, ну, це не остання людина при цьому царю, але все-таки, ну, якби доволі сановита, а не там, ну, знову ж таки, не який не князь, не родовитий, але якби при дворі, при теплому містечку.
Угу.
І, скажімо так, що от, ну, сказано, що, це вже повторюсь, що один з царедворців, значить, тобто це не якийсь там, на якому все було зав'язано.
Угу.
Але якби людина, от, в принципі, більше важко щось сказати.
Поважна. Угу. І сказав до нього Ісус: якщо знамень і чудес не побачите, <coughs> не увіруєте. Каже до нього царедворець: Господи, піди, поки не вмерло дитя моє. Говорить йому Ісус: іди, син твій живий. І повірив чоловік слову, що сказав йому Ісус, і пішов. І коли він ще йшов, раби його зустріли його і сповістили, кажучи: син твій живий. Він запитав у них про годину, у котрій йому стало легше, і сказали йому: вчора о 7 годині покинула його гарячка. Тоді зрозумів батько, що то була година, о котрій сказав йому Ісус: син твій живий. І увірував сам, і весь дім його. Це знову друге знамення створив Ісус, прийшовши з Іудеї в Галілею. Так, у нас отець Володимир завис. Зараз хвилиночку відновимо зв'язок. Так, щось у нас не виходить відновити зв'язок. Десь отець Володимир пропав.
Так, я тут уже. Так.
З'явився. Отче, ну я дочитала поки Євангелія.
Що ти мене? Так.
От це було друге знамення, що створив Ісус, прийшовши з Іудеї в Галілею. От, по-перше, ми знову чуємо історію, коли людина повірила по слову. Не тому, що побачила, а просто почувши, довірилась Христу. А по-друге, чому тут акцентується увага на тому, що саме в Галілеї сотворив Христос чудо, а не в Іудеї? От так само, як і перше, да, диво, перетворення води на вино, Ісус також сотворив в Галілеї. То чому Ісус обирає саме Галілею для того, щоб творити ці дива?
Угу. Ну, перше, те, що, безумовно, дійсно так цікаво, що Господь каже йому: іди, син буде здоровий, і якби дійсно дитина зціляється дистанційно, якби без ніяких. Цей чоловік прийшов, причому, що святі отці, тлумачачи це місце, вказують на те, що він не йшов, ми бачимо навіть з Євангелія, що він не припадав до ніг до нього, не кричав «Господи», не там, а просто йшов як, ну, як до людини, яка, ну, якщо так дуже грубо кажучи, надарма може зцілити людина, яка ходить, там, про неї вже якісь чутки йдуть, що от зробила таке-то чудо, а може тут поможе, піду, ну я її попитаю. Тобто ми бачимо, що там ніяке там якесь сповідування Христа було, а просто, ну, почув про нього, думаю, дай спробую. До речі, це не один такий випадок в Євангелії, коли дійсно до Христа приходять, той же батько сина лунатика, який кидався там і на новий місяць, на повний місяць кидався, ні, на новий місяць кидався там в полум'я, в воду, хотів топитися, коли Господь з нього бісів вигнав.
Угу.
Те ж саме, якби тоді батько прийшов, він був невіруючий, і тоді Господь взивав до його віри і казав до нього, що типу, чи віриш, що я можу, ну, зцілю цей, вірую, поможи мому невір'ю. А тут, якби дійсно, він до цього царедворця не каже, не спонукає до віри, як тих же сліпців, чи прокажених, чи ще. Чому? Ну, напевно, відповіддю буде те, що Господь бачив серце кожного, і до кожного в нього був, ну, так би мовити, свій індивідуальний підхід, як і, в принципі, у кожного з нас з Богом вибудовуються індивідуальні відносини. Колективно ми можемо молитися соборно, так, молитву там в храмі, чи там десь разом збиратися і ставати на молитву сім'єю, чи зі знайомими, або дійсно от в храмі. Але наші відносини з Богом – це інтимна, індивідуальна річ. От тут те ж саме, тобто Господь зцілює і дає можливість людині проявити свою віру по-різному. Він знає, які можуть бути наслідки, на якому етапі віри ця людина. Оцей царедворець прийшов нібито просто спробувати, ну, так би мовити, щастя. Да? Повезе, то повезе, зцілить сина, а ні, то буде велике горе. Ну, але ж все-таки спробувати треба. І тут ми бачимо з Євангелія, що увірувала вся сім'я. Тобто царедворець, ну, якби йому сказав Христос: іди додому, син твій буде жити. Приходить і взнає, що там дійсно, слуги кажуть, що він зцілився в той час. І всі повірували в Христа. Тобто, таким чином,
Ну так, тому що він померти міг, той хлопчик. Бачиш, якщо в нього хвороба до смерті була, то...
так, міг, але от в цей момент він, ну, якби оце зародження віри в кожного відбувається по-різному.
І цікаво, що вирахував, він же ще, да, і він же ж питав, коли саме це все відбулося, коли стало легше.
Так.
Тобто вираховував, все ж таки потрібен був знак, да, для того, щоб увірувати.
Не співпадіння, да. Так. А от друге, те, що чому Господь в Галілеї робить? Ну, по-перше, ми знаємо, Господь вирос в його рідне місце Назарет. Це третє по величині місто по значимості після Єрусалима і Вифлеєма, і воно знаходиться в Галілеї. Через це, взагалі, для Христа Галілея – це його, ну, це його рідна, ну, така вузька батьківщина. Так, народився в Вифлеємі, так, його пророки називають царем Ізраїлю, і він якби з Єрусалимом пов'язана його доля. І дійсно вона в Єрусалимі і звершилося все, що мало статися, і було якби оприділено Господом. Але виріс він в Назареті, і Галілея це було його, він же постійно там і проповідував. І через це і Кана Галілейська, там, де жив, там і почав проповідувати і робити свої перші, творити свої перші чудеса. Через це от Галілея, дійсно.
Угу, ясно.
І його проповідь, вона була переважно в Галілеї.
Дякую, дякую за тлумачення, за те, що поспілкувалися, почитали Євангелія сьогоднішнього дня і будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Не забувайте ставити вподобайки нам. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
<laughs>
Дякую, друзі, що дивитесь нас, і до нової зустрічі. До побачення.
До побачення.